Вітамінні бомби для захисників виготовляє Олена Романюк із села Лука-Мелешківська. Суспільному розповідає, першу таку пасту, яка є джерелом енергії, зробила та передала братові, який боронить Україну на Донеччині. З настанням холодів взялась волонтерити.
Почула від брата безпосередньо, що хлопці на фронті хворіють. Я подумала, щоб підсилити їхній імунітет, якось треба щось зробити. Ну, і так от виникла ідея.
Рецепт прочитала в інтернеті. Процес приготування Олена розпочинає з блендерування сухофруктів та лимонів.
Беремо інжир сюди, потім ми беремо сюди п'ять лимонів. Якщо інжир пропустити через м'ясорубку одразу, він одразу стає гливкий і такий збивається просто в такі грудки, які потім дуже важко перемісити з іншою сумішю.
Потім до суміші додає мед.
Взагалі кажуть, що можна мед спочатку розтопити на паровій бані, але ми, так як ми все змішуємо з лимоном, лимон з медом, вони, ну, сок пускає лимон, і таким чином і мед розчиняється, і воно збивається дуже добре в блендері.
Всього в вітамінній бомбі сім інгредієнтів. Аби робота просувалася швидко, пасту Олена готує разом із подругою. Змішані з медом інгредієнти дівчата пропускають через м'ясорубку.
Цю суміш лимона, інжира і меду ми змішуємо з остальною масою, щоб воно було однорідною. Так, ми змішали всі інгредієнти, тепер їх треба дуже хорошо вимішати, щоб воно було однорідне.
Вітамінна бомба, яку ще називають пастою Амосова, зміцнює судини, підвищує імунітет та живить серцеві м'язи.
Це визнано медиками, що це джерело вітамінів, антиоксидантів та мінералів.
Частину інгредієнтів Олена купує за свої гроші, допомагають і небайдужі. Пост розмістила на своїй інстаграм-сторінці.
Скидали кошти, ну, ми свої також докидали і закупляли. От перший раз ми закупили по чотири кілограма всього, там інжир, ну, всіх компонентів. Цей раз так само. Ну, перший раз зробили, то в нас вийшло тридцять кілограм, тридцять два кілограма повної, ну, цілої суміші.
З вересня господині виготовили та передали бійцям майже сто півлітрових лотків із пастою Амосова. На кожну клеють наліпки з побажаннями.
Отак, молодець.
У нас сидить.
Клас, молодець. Давай.
Чергову партію, а це сорок вітамінних бомб, волонтери повезуть на схід сьогодні. Дар'я Красовська, Ігор Самчук, Суспільне новини Вінниця.